Друзі, вітаю вас! П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. У нас всередині країни, ну все полилось, все побіжало, все потекло. Начебто не було і немає війни, начебто не було і немає десятки тисяч загиблих, начебто не обстрілюють нас кожен вечір, начебто у нас все нормально. А «Українська правда» там взагалі пише, що нарід України вимагає виборів навіть під час війни. Ну, я не знаю, який нарід України вимагає виборів під час війни. Це вимагає Севгіль Мусаєва, це вимагає Коля Давидюк, це вимагає Ніколов, це вимагає Шабунін. Ось ці люди вимагають виборів будь-яких. Ну, давайте зробимо вибори від сільської ради, вони всі вже термін свій пересиділи, і сільська рада, і міська рада, і обласна рада, і Верховна Рада, і президент пересидів, всі. Давайте зробимо вибори всіх. І в нашій Великоновосілківській селищній раді, і в Маріупольській давайте зробимо міській раді, там також питання до влади, та скрізь. А чому б не зробити? І в Новій Каховці, і в Бердянську давайте зробимо. Давайте зробимо і в Покровську, він не окупований взагалі. Давайте скрізь поробимо вибори. Ну це нормально, каже Правда України. Севгілька, Севгілька, Сусілька правильно це каже? Вибачте, що я так утрирую, але у мене іноді, у мене немає іноді слів. Коли проміняли, я не знаю, що вони проміняли на людей. Вони віддали за копійки, за гроші, за якусь там жратву, за якусь там, я не знаю, соску. Я не знаю, за що вони віддали. Людей українців, державу Україну. Віддали все, свою гідність, свою справедливість, свою чесність, своє життя віддали за щось. Тому я буду розвіювати, я казав, я вам буду показувати, як ця брехня йде, як ми її сприймаємо, як і народ, і нарід хаває цю брехню. Ось подивіться зараз оце відео. Діма Чекалкін, про якого я вже неодноразово казав, це потвора із потвор. Подивіться, от, що він каже в 24-му році і що він каже в 25-му році. Подивіться.
Мій знайомий каже, я повністю розчарувався в цій персоні, коли напередодні за пару днів до Нового року він прийшов там, ну, в дорогий український супермаркет і побачив, як на касі Притула пре прямо там, ну, там поза чергою, не знаю, в черзі, ну так демонстративно несе 6 банок чорної ікри.
Йому вибиває, так голосно вибиває в касирша 62 тисячі гривень. Тобто запам'ятав цю суму, і навіть люди, які стояли в черзі, почали знімати цей ганебний факт. Ну як ти збираєш
Дружина була просто вражена, коли вона заходить в найдорожчий там в Києві. У нас є Ля Сільпо, де Притула купує 6 таких великих банок чорної ікри за 81 тисячу гривень. Стоїть в черзі.
Вона була свідком цього?
Ну так, люди почали знімати це.
Подивилися? А тепер розберемо. Рибки гупі, прихильники Чекалкіних, Берез, я не знаю, Соколових, якихось там Лапіних, якихось Тарасів Чорноволів, Геращенка, Гончаренко. Це ж все один пул. Ось прихильники, подивіться на все на це. Дмитрій Чекалкін в 24-му році говорить в якомусь там інтерв'ю чи в якомусь там записі, що його знайомий бачив, як Сергій Притула купляє чорну ікру на 62 тисячі гривень в 24-му році. Уже в 25-му році він також дає інтерв'ю і каже, якщо в 24-му знайомий його бачив, то в 25-му його дружина вже бачила Сергія Притулу, як він купляє ікру на 81 тисячу гривень. І в обох випадках люди, що проходили, почали це знімати, почали це на свої телефони. Ви бачили хоч якесь відео, де Притула купує чорну ікру, то в якомусь там магазині крамниці для багатих, то в якомусь відділі сільпо для багатих. Ну послухайте це. Це каже одна й та ж людина. Тільки рік. Це каже в 24-му, проходить рік, і це каже в 25-му. Там знайомий, тут дружина. Там 62 тисячі, тут 61 тисяча. Мені цікаво, він за одну подію каже, яка відбулася в 24-му році? Чи це різні вже події? Чи як взагалі це все було? Давайте так, залишимо Притулу в спокої. Тут просто пам'ятаєте, в 24-му році був наїзд Петра Порошенка і всій сволоти від нього на Притулу. Ми не розбираємо, правий Притула, не правий, краде, не краде, винен чи не винен. Не це зараз тема. Взагалі не тема Притули. Тема ось в чому. Він в 24-му році відпрацював, просто збрехав. Йому сказали, гаси Притулу. І він прогасив Притулу ікрою чорною за 62 тисячі. І він продовжує гасити його в 25-му. Ікрою чорною за 81 тисячу. Ось так, друзі, і народ України, і нарід України. Ось так вам вішають локшину на вуха. А ви її смокчете, хто хоче.
І отримуєте задоволення. Ну, отримуйте. Ви ж самий мудрий нарід. Ну, наймудріший нарід. Ну, най-най-най нарід. А оці, хто вибрали Зеленського, це не наші, це не українці, це погані. Там це чучело з Росії, що працював в «Комсомольській правді», як його <laughs> взагалі сказав розстріляти всіх, хто голосував за Зеленського. А Тука сказав так, всіх повбивати і викинути, хто голосував за Зеленського. Так? А Чорновол що каже, всіх знищити, хто голосував за Зеленського. Ну так слухайте, оце вам. Чи вам похрену? Чи вам похрену, що вас вважають за панчохи, стоптані, деряві, погані панчохи, і що ви схаваєте все, що вам дасть Чекалкін і всі інші. Друзі, я хочу вам взагалі-то нагадати, хто такий Чекалкін по суті, по життю. Це росіянин, який там і народився, який там вчився, і який вивчився на перекладача і працював в дипломатичних органах перекладачем. Будь-які перекладачі – це співробітники КГБ. 90% дипломатів – це співробітники КГБ були в Радянському Союзі. А зараз вони співробітники ФСБ. Далі. Чомусь він опинився тут, ну там є історія, не хочу я зараз розповідати про неї. І тут він став гумористом. Може, тому він і ображений на Володимира Олександровича Зеленського, що він також був гумористом, але його не вибрали президентом. Розумієте? А тепер він говорящий рот, а може і не рот, може щось інше, Петра Порошенка. А ще він інвалід другої групи, який є опікунцем. Ні, у нього опікун, його син після 40 років сину, і син його опікає Чекалкіна, тому що той інвалід другої групи, і син миє йому сраку. Ну, коли опікають, значить, без цієї людини, того, кого опікають, той не може ні ходити, ні дишати, ні жити, нічого. Ну, ось такий Чекалкін, друзі. І там всі такі. Ви думаєте, Железняк не інвалід? А ви думаєте, чоловіки Геращенка іншого не інвалідки? От так вони живуть. Ось це Чекалкін, друзі. Ну, ось це перше. Як я вам хочу показати, що це таке. А для нас, для народу України, для справжнього, друзі, для нашої родини, для нашого суспільства, я хочу, щоб ви також глянули на це звернення роти Буревій. Подивіться на нього.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет 1-ї президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», Просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Побачили це звернення? У мене відкрита монобанка. Будь ласка, заходьте і перераховуйте, допомагайте цій роті. Потрібно збирати їм на авто. Там ще дуже багато, дуже далеко, багато зібрано вже, але ще дуже далеко до потрібної суми. Допомагаємо, друзі, хто як може. Я вже казав, ось нас подивилось 5 тисяч, да? 5 тисяч людей. А якби ці 5 тисяч людей по 10 гривень дали, це 50 тисяч. 10 гривень. Ну та ладно, як є, друзі. Дякую вам за допомогу. Переходимо до іншого розвінчання ілі розвінчання. Ось Віталька Кличко, мій любимий Віталька Кличко, написав у себе на сторінці. Відвідали з Володимиром у Берліні захід Більд 100, на який німецьке видання і видавництво Аксель Спрингер щорічно збирає найвпливовіших людей, політиків, представників бізнесу, громадського сектору, культури і науки. Ну, молодці, Віталій, Вова, побалдели хорошо, відпочили нормально, на Київ наплювати, на сховище наплювати, на ті зруйнування, що Російська Федерація надає Києву, наплювати, та й взагалі на все наплювати. Головне, мільярди вже вкрали. І тепер ходимо на Більд. А ось тепер що таке Більд? От ми так от, да, знову, як вішають локшину на вуха всім. І ми ж там іноземне видання, німецьке, Більд. Що таке Більд? Більд – це німецьке щоденне видання, одне з найбільших таблоїдів Європи. Коротко про нього. Заснований в 52-му році в Гамбурзі, видавець медіаконцерн Аксель Спрингер Сі, відоме як масове видання з великою кількістю фото, сенсаційних новин, коротких текстів. Політична лінія правоцентристська з ухилом до консервативних і популістських тем. Тираж у 2000-х роках 2000-х перевищував 4 мільйони примірників на день. Нині значно менший, але видання має велику аудиторію онлайн. Тобто газета Bild – це щось на кшталт німецького аналога таблоїдів типу британського The Sun. Ідемо далі. Що таке таблоїд? От таблоїд. Bild – це таблоїд. Таблоїд – це тип газетного або онлайн-видання, яке робить акцент не на глибокому аналітичному матеріалі, а на сенсаційних новинах, яскравих заголовках, великій кількості фото і емоційній подачі. Йдемо далі.
Основні ознаки таблоїду: короткі тексти, прості для сприйняття, велика кількість ілюстрацій, фотографій, інфографіки, гучні емоційні заголовки, теми, скандали, знаменитості, кримінал, катастрофи, політичні інтриги, орієнтація на масову, а не на вузьку інтелектуальну аудиторію. Не на масову аудиторію, а не на вузьку інтелектуальну, друзі. Історично термін походить від формату: у Великій Британії таблоїдом називали менший за розміром газетний формат, порівняно з броудшитом, великою аналітичною газетою. Броудшит – велика аналітична газета, а таблоїд – це маленький формат. Згодом слово стало позначати стиль подачі матеріалу, а не лише формат. Наприклад, Більд у Німеччині, The Sun у Великій Британії. У нас <laughs> це газети чи сайти жовтої преси. Жовтої преси. Що таке жовта преса? Це узагальнена назва для видань газет, журналів, сайтів, які орієнтуються на сенсації, плітки, скандали, а не на перевірену суспільно важливу інформацію. Основні риси жовтої преси – перебільшення, викривляння або драматизація фактів, гучні, часто маніпуляційні заголовки, шок, сенсація. Ось це те, що я вам кажу. Шок, сенсація, неймовірне, це жахливо. Отак, оце все жовта преса. І це такі ж жовті блогери, це ж такі жовті журналісти. Йдемо далі, або видання. Гучні сенсації, шок, сенсація. Да? Акцент на приватному житті зірок, політиків, кримінальних історіях. Іноді відверта дезінформація або напівправда для привернення уваги. Це те, що робиться у нас, друзі. Як я вам кажу, не дивіться, не читайте всіх цих наших до обіду. Там уже багато наших переходять уже навіть тих, кого я поважав, переходять на російську мову. Все, аби бабло. Перевага фото, емоційної подачі над фактом. Походження терміна. Уперше жовта преса з'явилася у США наприкінці 19 століття. Дві нью-йоркські газети New York World і New York Journal конкурували між собою, публікуючи скандальні матеріали і карикатури. Одним із символів став комікс «Жовтий хлопчик». От того і пішло жовта преса. Тобто жовта преса – таблоїдна журналістика найнижчої якості, де головна мета не інформувати, а шокувати і розважати. Тепер, так, Більд можна віднести до жовтої преси або таблоїдної журналістики. Причини: основний акцент на сенсаціях, скандалах, яскравих заголовках і фотографіях, а не на глибокому аналітичному матеріалі. Часто драматизують політичні та суспільні події.
Для привернення уваги масової аудиторії. Стиль подачі простий, емоційний, легко сприймається широким колом читачів. Тобто Більд – це таблоїд і водночас жовта преса. Для чого я це все вам показав? Для того, що Віталій Кличко і багато наших політиків замовляють короткі статті проти нашої влади, проти президента, проти Верховного Головнокомандуюча в Більді. І ми вважаємо, що Більд – це дуже хороше, да, хороше видання. А ще в Джордані замовляють вони Нью-Йорк Джордан. І в Нью-Йорк Ворлді замовляють. І показують нам, ось іноземна преса. А насправді вони там знову роблять шок. Да? От замовляють статтю. В Україні Зеленський став диктатором, і всі бах, ось, Більд написав, ось, дивіться. І повішали лапшу на вуха. Я не знаю, як це доводити, друзі, до українців. Я не знаю, як це їм розповідати. От я намагаюся, я роблю все, що можу. Ну як, щоб це дійшло до мізків, що вам показують іноземні назви, а публікуються там наші і публікують звичайну і звичайну брехню, як було у Чекалкіна. Звичайна брехня, одна й та ж. На протязі року вона тільки змінювалась. Я завжди кажу, що головне для брехуна? Пам'ять. Щоб у тебе була гарна пам'ять, і коли ти збрехав колись, а потім перебрехуєш, щоб ти так і перебрехував. Немає пам'яті у Чекалкіна. Далі я вам покажу, як нема пам'яті у Залізняка, чи у Геращенка, чи ще їх. Але спочатку я хочу подякувати вам за вашу підписку. Якщо вам цікаво, ви підписалися на канал. Ми стали разом з вами, ми з вами разом працюємо на нашу перемогу. Поставте дзвоничок, поставте вподобаєчку або дизлайк, якщо вам не подобається, друзі. Розповсюдьте, щоб люди читали, бачили, слухали те, що я розповідаю. Це ж не з неба взято. Ну не з неба, ну не я це видумав, хоча пишуть, ти брехун, ти самий насправді брехун, ти все брешеш, та слова не беру навіть від себе, все показую, все знаходжу, все підтверджую документами або ще чимось. Підписуйтесь, друзі, розповсюджуйте і пишіть коментарі, як ви вважаєте. Ну і остання локшина на вухах у всіх нас. Пам'ятаєте такого Славу Железняка? Я не розумію, що він живий взагалі і в Верховній Раді, коли його сімейство працює в Донецьку, в Луганську і працює на забезпечення російської армії. Мама там працює. Звідкіля у нього мільйони, десятки мільйонів на квартиру, на будинок і на все інше. Але отака у нас правоохоронна система. І окрім того, що я можу тільки показувати це, Доводити, підсвічувати, ну що я ще можу? Ну, я можу туди написати, я можу туди, що роблю. Але воно дуже рідко спрацьовує, на жаль. Тому що розголос, скрізь потрібен розголос. От як про собачку Мішу, пішов розголос, і Мішу знайшли, Мішу песика, що в Теремках не пустили під час обстрілу собачку, а він 3 роки ховався від обстрілів в метро. А якийсь член його вигнав і написав жалобу. Знайшли в притулок. Як розголос про батька дівчини, яку вбили в Штатах, розголос пішов, його випустили, а то ж не випускали. Отак скрізь. Я можу давати тільки, друзі, і сподіватись на вас, що ви зробите розголос чогось. Самі напишете, скрізь це піде. А так я роблю те, що я можу робити. Так от Ярослав Железняк, ми вже про це говорили. Він же ж написав, пам'ятаєте, щодо квартири Міндіча. Та, сука, дайте мені вже ті плівки Міндіча. Не дають. Хочеться послухати. Ну та ладно, це не ця тема. І от щодо квартири Міндіча. Я довго намагався, я вже це говорив, це просто повторення і продовження цієї ситуації, як лакшина, як ви жуєте, як жуйку гумову. Нарід, картонний нарід і весь інший, хто їх піднімав. Те, хто підтримує Порошенка, підтримує цю всю негідну, негідну владу. Колишню негідну владу. От що він написав. Я довго намагався знайти людей, у яких є фотографії звідти, і відверто спочатку не повірив, що це правда. Але одразу декілька гостей мені її підтвердили ідентичність. Тож як люди, маючи гроші, можуть щось собі реально встановити золотий унітаз? Я думав, вони всі вже виїхали з країни разом з Пшонкою. Ось це називається жовта преса, таблоїд, брехун, як Чекалкін, так і Більди, так і Железняк. Ось він показав. І всі. Золотий унітаз у Міндіча. А це, блін, це кращий друг Зеленського. Хто його назвав, хто його приписав до кращого друга і так далі. Далі Геращенка підхватує. Ось Ірина Геращенка, її сторінка на телеграмі. Боже, який треш твориться в країні. Пам'ятаєте, Янукович своїх кухарок влаштовував помічницями депутатам від... Виявляється, Чернишов пішов далі і влаштував на свою роботу, да, там, з Нафтогаза. А це ось і картинка, тіньовий штаб «Слуг народа». Який тіньовий штаб «Слуг народу»? І це ж все люди хватають і відкладають, і потім мені пишуть. А ось тіньовий штаб, а ось розмінували Чонгар, а ось він, а ось шашлики.
Примати, перестаньте писати. Ви реальні примати. Так от, що вона пише? А це тіньовий штаб слуг, квартира Міндіча, Пшонка стайл, золоті унітази, там десь ще й золотий батон валяється. Все це країна дізналась в день, коли Високий суд Лондона визнав, що Коломойський Боголюбов вивезли привату 2 мільярда доларів. Слухайте, настільки оце все А те, що з Коломойським, те, що Порошенко призначав Коломойського головою обласної адміністрації Дніпра, нічого. І вони працювали. Президент і голова адміністрації. А те, що Володимир Олександрович при правлінні Володимира Олександровича Зеленського було розслідування злочини Коломойського, і він сидить зараз в СІЗО, тут немає слова. Там вони працювали, обнімались, цілувалися, в штани друг другу лазили, а тут сидить в тюрмі. Але тут поганий, а там були хороші. Ну, йдемо далі по унітазам. Це ж, ну, реально наїзд на командування Збройних сил України, на Верховне Головнокомандування. Ой, блін, розумієте? І це ж реальний підрив. Це дезінформація була, підрив, це дезінформаційна кампанія у виконанні Железняка, Геращенка, всіх інших. І вона грає на руку Російській Федерації. Вона грає на руку по-різному, тому що образ створюється, що у нас тут всі гади, верховний гад, головнокомандуючий гад, всі гади, їм не потрібно давати зброю, їм не потрібно давати гроші. Якщо не потрібно, то тут буде бунт в Україні. Оце так, оце так. А ось тепер справжній власник золотого унітазу на Грушевського знайшовся в парламенті. Парламенті, не Міндіч. Журналісти встановили, квартира, яку нардеп Ярослав Железняк приписував бізнесмену Тимуру Міндічу, насправді належить родині депутата Антона Яценка. У реєстрі нерухомості сказано, що тесть Яценка Іван Кравчук володіє одразу трьома квартирами в будинку на Грушевського 9А, загальною площею майже 800 квадратів, плюс 5 паркомісць у цьому ж будинку. І це лише верхівка айсберга. Загалом на Кравчука, тестя Яценка, зареєстровано 78 об'єктів нерухомості, земельні ділянки, будинки, квартири, комерційні приміщення. Сам Яценко у коментарі визнав, що Кравчук його тесть, Тесть, але запевняє, він не займається політикою, а лише здає квартири в оренду. І ця квартира в оренду, можливо, і знімалася Міндічем. Так от, золотий унітаз Ярослава Железняка виявився власністю родини Антона Яценка. І ось що ще пишуть. 30 липня нардеп Железняк виклав в мережу фото ванної кімнати з золотим унітазом, стверджуючи, що це апартаменти Тимура Міндіча. Публікація зібрала десятки тисяч переглядів і обурення страшне. Але без жодних доказів він це виклав. Тепер стало відомо, квартира насправді записана на Івана Кравчука. Ось це те ж саме, що я вам вже розповідав. Розумієте? Ось як. Люди не хочуть просто признати, що їх вважають за губку, яка впитує все брудне. От частину людей, які є електоратом Петра Порошенка і його компанії, цей же Петро Порошенко і його компанія вважають губкою, яка впитує в себе бруд. І сама становиться брудною. Ви подивіться, з якими коментарями приходять люди, які, скажімо так, опоненти от до мене. Вони сразу матюки, вони сразу образливі слова, вони сразу, ти чому не на фронті? Ну вони все роблять те, щоб показати свою велич. На жаль, у нас деякі регіони в Україні почали показувати свою велич над іншими. А насправді, друзі, дуже сумнівна ситуація. Дуже сумнівна ситуація. Ось так. Вирішуйте самі, рішайте самі, иметь или не иметь. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви шукаєте сітки маскувальні, осінні, жовто-червоний колір, або сірі, або чорні сітки, там чорнозем на Донбасі багато, і висилаєте. Звертайтеся до Євгена, у нього всі дані. Звертайтеся до мене в особистих повідомленнях там скрізь, я вам надам телефон Євгена. Сітки дуже і дуже потрібні, друзі. Я щиро дякую спонсорам, хто підтримує канал. Я дякую, ми разом, ми працюємо. І ми розвінчуємо таких Яценків, Железняків, Геращенків, Чекалкіних. Це потрібно робити. Якщо ось мене подивляться, я не знаю, скільки людей, образно візьмемо 5 тисяч. Але якщо з цих 5 тисяч 500 буде з тієї команди, і з цих 500 двоє людей зрозуміють, що вони не туди попали, що вони не туди зайшли, що їх окутало павутиння, і з цього павутиння потрібно вилазити, я буду щасливий. От якщо з 502 людини це зрозуміють, чесно, я буду щасливий. Вийдіть, не любіть Зеленського, не голосуйте за нього, не підтримуйте, нічого.
Вийдіть звідтіля і живіть життям, новим життям, життям вперед, життям з перемогою, життя для перемоги. А те, що ви пишете, він щось допомагає, я вже не хочу про це казати. Це така біліберда, це така фігня. Нічим він ніколи, ніде, нікому і ніяк не допомагав. Я хочу подякувати за ваші донати. Щиро, друзі, вам дякую. Дацюк Марії, 50 на 50 пані Марія перерахувала. Дякую особисто, пані Марія. Умнову Василю, Ковальовій Оксані. Умнову Василю, пан Василь ще й на канал перерахував. Дякую вам, пане Василю, тисну вам руку, дякую вам велике за підтримку. Фабіанчук Петру, Полив'яному Миколі, як завжди, 20 на 80, пан Микола, дякую вам велике, дякую, дякую. Лазебник Валерію, Кателенець Валентині, Шульженка Валентині, пані Валентина 20 на 80 перерахувала. Це мається на увазі 20 на канал, 80 на допомогу нашим воїнам. Дякую вам, пані Валентина. Коли я так кажу, я думаю, всі розуміють. Кавреєвій Наталії, Байтуріної Галині, Кубраковій Тамарі і Петрів Галині. Всім, друзі, вам велика-велика подяка. Завтра у нас прямий ефір о 21:00. Як завжди, все цікаво, все гарно, все добре і наше завжди спільне, живе спілкування між собою і зі мною, і з нами. До завтра, друзі. Україна переможе.